Привіт, світ! Ви теж не розумієте, що відбувається, що це такий за формат, а це те, що я дуже давно придумувала, дуже давно виношувала, і ось нарешті я знімаю це відео. Одразу до справи розказую, що на вас сьогодні чекає, а ви тим часом поставте палець вгору цьому відео, тому що це для мене дуже важливо і це дуже мене надихає на створення нових роликів. Дуже дякую. Так от, я придумала такий формат, де я буду проживати один день як якась відома людина, як якась зірка, коротше кажучи. Весь розклад дня відомих людей я буду брати з їхніх соціальних мереж, а саме з інстаграму. Я просто протягом тижня вирішила дивитись історії якоїсь людини, стежити за нею, дивитись, що вона робить, куди вона ходить, що вона їсть, і я буду відтворювати це у своєму відео. Вау, скажіть, прикольно, геніально, я теж так вважаю, дякую. <laughs> Першою для своєї рубрики я обрала Селену Гомес. Чому Селена Гомес, можете спитати ви, тому що в Україні так дуже багато відомих блогерів, відомих людей, цікавих особистостей, так. Але в майбутньому я планую це все розвивати, якщо це буде вам подобатись, якщо це буде класно, в кайф мені зніматись. Ну, розумієте, да? Тому я дуже очікую від вас якогось фідбеку, якихось коментарів, пальців вгору, пишіть, що думаєте, коли ви подивитесь це відео. І, по-перше, Селена Гомес – це, як на мене, така доволі нейтральна територія. Переважно от у мене з нею дуже приємні асоціації, тому що це поп-співачка моєї молодості, я дуже любила її треки, коли я була підлітком, я слухала їх, стежила Селена Гомес, Джастін Бібер, ця вся драма, ну коротше, тому Селена Гомес, Селена Гомес. Так, живу один день як Селена Гомес. По-перше, ці всі популярні люди, вони, знаєте, не як наші блогери, які посекундно там була, те їла, те робила, туди пішла, і ти знаєш реально весь їхній розклад на день. А от ці всі популярні люди вкрай рідко щось постять, тому в мене зайняло стеження за Селеною Гомес, ну, більше місяця. Але все-таки я стежила, дивилась, скрінила, і от що я можу сказати про приблизний розклад на день, який мене чекає на основі сторісів Селена Гомес. Одразу попередження, що всі думки щодо розкладу на день на основі сторіс всіх зірок будуть суб'єктивними, тобто якщо я буду щось бачити, я сама це складу, підкладу так, як мені буде зручно прожити це в своєму дні. 6 квітня в 23:15 ночі я дивилась її сторіс, і ось тут перший скріншот – це, я так розумію, зйомки з серіалу «Вбивства в одній будівлі», якось так воно називається. І, до речі, я його дивилась, він мені дуже не сподобався, дуже нудний серіал, якщо чесно. Але це ось ці два головні герої, і вона дуже гарна сидить і їсть. Що їсть? Їсть бургер з In-N-Out. У нас немає в Україні In-N-Out, але я знаю, що це дуже смачні бургери. Я якось дуже багато дивилася контенту про Америку. Ну, то таке. Але в нас є Макдональдс, тому мене чекає точно цього дня поїдання бургеру з Макдональдс, і я цьому дуже рада. Дякую, Селена Гомес, що ти не їсиш одні авокадо тости, ти як нормальна жінка, їси, що хочеш, і от молодець, молодець. І також хочу звернути увагу на її макіяж, тому що всюди, де я зберігала її вигляд, Вона завжди в дуже натуральних відтінках, дуже такі легкі хвилі або навіть закладене волосся. На жаль, я не можу фарбуватись якось інтенсивно, тому мені, в принципі, це підходить. І стрілки. Стрілки, майже всюди у неї якісь такі легенькі стрілки. У мене дуже асоціація з Селеною Гомес, це такі легенькі стрілочки, тому я теж спробую відтворити якийсь такий макіяж. Далі це реклама її бренду Rare Beauty. Вона постійно постить рум'яна, тіні, помади. І, чесно, я би дуже хотіла щось спробувати з її косметики, але, наскільки я знаю, в Україні, здається, немає нічого з цього. Ну, нічого. Окей, тут знову ж таки прошу звернути увагу на її макіяж. Дуже натуральний, дуже такі персикові, рожеві відтінки, натуральні гарні брови і знову ж таки легенька стрілочка. Угу. Це я скрінула, щоб якось плюс-мінус так нафарбуватись. Rare Beauty ще. Далі, якщо мені не зраджує пам'ять, то це скріншот з кліпу Fetish. І от знову ж таки, розумієте, я кажу, не стежу за її життям, але я чомусь дуже багато фактів знаю про цю співачку, про її музику, і це дуже, до речі, крута пісня, і тут, знову ж таки, дуже натуральні відтінки. Я не знаю, взагалі, чи вона тут нафарбована, просто якийсь блиск на губах, все, що я бачу, і мені це дуже підходить, що вона так, знаєте, не вифарбовується, тому що я лікую акне, і я, на жаль, не можу надто багато косметики нанести на своє обличчя. Дуже часто постить вона свою косметику, свій бренд, має на це право, але після косметики вона дуже постить багато свого мужичка. Я дуже за неї рада, вона виглядає дуже щасливою. І знову ж таки, дивіться, вона знову тут така супернатуральна, це якесь у них побачення в машині. Це означає, що мені треба буде піти на побачення зі своїм мужичком. <laughs> Ходіть на побачення зі своїми мужичками. Далі тут якась тусовка, і я бачу, знову ж таки, дуже натуральну, гарну Селену Гомес. І вона дуже часто теж заплітає собі гульку на волоссі. І тут я бачу, що її друзі <laughs> п'ють текілу, швидше за все, і заїдаються лаймом. Просто я це зберегла для того, що я ніколи в своєму житті не пила текілу. Може, цей день настав, я нарешті це спробую. Раз Селена Гомес таке постить. Ну, побачимо. Це моя улюблена сторіс, тому що вона виглядає дуже комфортно, дуже затишно. Знову ж таки, на ній досі якісь такі легенькі стрілочки, вона лежить в ліжку в окулярах. І давайте придумаємо, що вона там ще читала книжку, не просто гортала інтернет. Тому це, напевно, під кінець дня я прийду, вляжуся ось так, вдягну свої окуляри і буду читати книжечку. Далі, знову ж таки, її мужичок, знову якась тусовка. Окей. І потім, після косметики і мужичка, у неї найчастіше поститься те, як вона готує. Вона, я так розумію, бере участь в якомусь чи то кулінарному шоу, чи то вона його має, це вже я точно не знаю. Але вона реально дуже часто готує, і дуже часто це якісь стейки. От що я помітила, тому швидше за все мені треба буде зготувати стейк. Ось тут вийшла кулінарна книга її мужичка. На жаль, в Україні я не знаю, чи я її знайду, але я займусь пошуком.
Рада за мужичка, рада за Селену Гомес. Давайте далі. І тут у нас пікнік. Знову ж таки, реклама Rare Beauty, кава від Starbucks. Я також візьму якусь каву. Пікніки я люблю. Сьогодні літо. Чому би й так? І ще її мужичок, верніше рука її мужичка. Ну, пікнік, очевидно, треба йти на пікнік. Я завжди кажу не пікнік, а піктак. Дуже подобається. Піктак. Ще мужичок, щастя, ура! Знову натуральна гарна Селена Гомес в окулярах, чилять, лежать. Окей, прийнято. А, і потім мені трапився TikTok, де реально вони разом з своїм мужичком були на пікніку, говорили з фанами. Я така, точно, треба буде йти на пікнік. Пікнік, клас, піктак. Ще руки її мужичка і щаслива Селена Гомес. Класно, давайте далі. Знову вона готує і прошу зауважити, що це якесь м'ясо, якісь овочі, якась цибуля, якийсь томатний соус. Стейк, буде стейк. Окей, правда, в мене немає шефині, тому буду робити це сама. Я ніколи, до речі, не смажила сама стейки. Далі фото якоїсь страви, очевидно, це щось томатне, якась какулька всередині. Я сама не знаю, what is this, Селена. Дуже цікаво, краще би ти написала, що це таке, і я вам, можливо, це відтворила. А так, ну, щось томатне. Можливо, я піду в заклад і з'їм якийсь томатний суп, тому що, ну, тут, очевидно, якийсь меч в цьому є. Її мужичок, вона щасливі в барі. Я зрозуміла, Селена, окей. А це реальність. Повітряна тривога нагадала мені про те, що Селена Гомес не живе в Україні і не постить в своїх історіях збори. А я хочу розказати про один збір і хочу, щоб ви дуже спустились і задонатили. Іринка Пилипишина, знову ж таки, у нас є відкрита банка вже на потреби іншої бригади, і я дуже прошу вас спуститись в опис під це відео і задонатити, скільки вам буде зручно. Мені буде дуже приємно, що ви під час перегляду моїх відео, ну, я вас закликаю, і ви прислухаєтесь, і ви мені довіряєте, і ви донатите. Будь ласка, не ігноруйте, скільки вам буде зручно, задонатьте. А тепер з чистою душею продовжуємо дивитись історії Селени Гомес. Далі знову якийсь пікнік, холодні дрінки, я все приймаю, все буде, вона щось дивиться в телефоні. І, до речі, хочу зауважити, що на ній гулька, яка ось так як-небудь закручена, але дуже гарно, класно виглядає. І далі я заскрінила її основну заставку, аватарку, так що говорять, в Інстаграм. І тут знову ж таки у неї такий дуже гарний ляльковий образ, гарна сукенка, така типу як форма, дуже такий простих, гарних, натуральних відтінків макіяж і трішки такі більш чіткі очі, знову ж таки якась стрілка. Я спробую якось так схоже вдягнутись. І це всі сторіси, які я наскрінила, які я назбирала. І з цього я зроблю якийсь свій приблизний графік по тому, як живе Селена Гомес. Іду складати розклад і дякую вам за вас тут. Let's go!
Я почала з образу і зовнішнього вигляду, аби хоч трішечки не виглядати так, як я виглядаю щодня. Скажу зразу, у мене невеликий гардероб, тому варіантів було лише два,
які би я могла вдягнути для цього образу.
Дві сукенки, які плюс-мінус нагадують те, в чому вдіта Селена Гомес на своїй заставці. Ця світла, але дуже схожа по фасону. Вона така, типу, як сорочка з такими цими рукавами. А ця чорна, нічого не видно. Ну, коротше, вона просто чорна. І тут цей, ну, теж як сорочка. Я думаю, все-таки, напевно, вдягну чорну, щоб максимально відповідати образу, тому що поки що. Яку б ви вдягнули? Ця мені подобається взагалі більше, але ця просто чорна. І оскільки там вона в чорному, напевно, я вдягну це. Селена Гомес з Аліекспрес. Кава завжди зі мною і погнала. Я спеціально купила лінзи, бо Селена Гомес не ходить в окулярах, а в мене -3 на 2 ока. Тому максимальне перевтілення. Я дуже давно не бачила себе без окуляр, тому мені дуже дивно, дуже некомфортно, і я не знаю взагалі, що це за жінка в дзеркалі. Це чисто якийсь психологічний момент, і навіть очі в мене почали сльозитись, хоча ніколи до цього моменту в мене такого не було з лінзами. Тут я вам розказую, що заплела косу, тому що хотіла хвилі, але якось не склалось в мене з хвилями, бо нічого не накрутилось, а різних плойок я не маю, тому вже як вийшло. Я лікую акне, мені здається, я говорю цю фразу в кожному своєму влозі. Мені заборонений макіяж, але все-таки зверху я трішечки підфарбувалась. Найголовніше і найважче – це підводка. Я не вмію нормально малювати стрілки, а в Селени Гомес вони всюди, тому це треба було зробити. Ну і вийшло, як вийшло. Туш на вії, і я зовсім не схожа на Селену Гомес. Вау! Губи, нюдові губи. Це, до речі, мій улюблений олівець від Glam Bee у 110-му відтінку. Раптом комусь цікаво. Треба було їх максимально пухкими зробити, бо в неї вони такі, але чесно, такі нюдові відтінки, коричневі — це взагалі не моє. Ну, але Селена Гомес так фарбується. І в результаті губени вийшли, дай Боже, я намазалась максимально. І отакий результат мого супер-пупер-дупер перевтілення. Пишіть, чи є щось схоже, ну хоч крапочку, хоч трішечки. Трішечки. Як вам? Пишіть, наскільки мені вдалося відтворити образ. Я, чесно, дуже старалась. Я не дуже вмію ці всі мейкап-штучки, і мені не дуже можна, але йду їсти бургер.
Я замовила Big Tasty, тому що у неї там був величенький бургер. Тому сніданок бургером з Макдональдсу. Це весело. І п'ю апельсиновий сік. Я їм цей бургер і думаю про те, що Селена Гомес – це яскравий приклад того, що ти можеш бути суперпопулярна, суперуспішна, мати величезну кар'єру, величезну взнаваність, але як тільки ти набираєш вагу, вона ще була хвора, наскільки я знаю, щось там з нирками, по-моєму. Я не впевнена, якщо ви більше в темі, можете написати. Але скільки просто хейту полилось просто через її зовнішній вигляд. Це дуже реально якось страшно, коли люди знецінюють там всю тебе, а бачать тільки твій вигляд зовнішній. Це ваше здоров'я, доїдаю, допиваю і йду далі проживати цей день як Селена Гомес. Я сама не знаю, що я далі буду робити, але схоже, що я буду їсти і на пікнік ходити. Не перемикайтесь, дякую, що ви тут. Напишіть коментар. Мені точно здається, що Селена Гомес має манікюрчик на своїх нігтиках, тому я йду покривати нігті гель-лаком. Вперше в житті, до речі. Ну добре, вперше в житті в дорослому віці, тому що останній раз я щось таке робила в році 2016. Зараз буде перехід. Зацініть, які в мене тепер цукерки. Дуже мені сподобалось. Я така радісна. Ми купили каву, ми купили їжу, ми сюди прийшли, ми знайшли у Львові траву, де нема людей. І я забула вставити зарядний блок в камеру. Нема. Тому я буду знімати на телефон. Я як є, реально дуже не хочу повертатись. Ну, let's go, пікнік, пік-так. Я якби зірка, тому я вирішила взяти кепку, окуляри. Там був такий вайб у них прихований. <laughs> Кому я брешу, окей? Як зробити... О, це, до речі, еспресо-тонік. Дуже неочікувано, правда? Мені треба зробити таку, знаєте, дульку. Ну, я не старалася, а вона просто така гарна вийшла. Як це зробити? Мені нікуди не треба йти. Сьогодні взагалі вихідний день, чіл. Тому, гулька, давай, зробись найгарніша в світі. Ці слова треба проговорити перед тим, як заплітатись. Дівчата розуміють, про що я. І крутим. Щось не дуже вийшло.
Ще гірше, по-моєму, вийшло. Ще раз. О! Нормально. Підходить, така. Я не старалась. Хотів еспресо тонік. Які нігтики. <laughs> Дуже радісно щодо нігтиків. Еспресо тонік в Black Honey. Як неочікувано. Луцьк. Мені вже так осінньо якось, дивіться. Каштани породіли. Хотіла розповісти про круасан з Black Honey мигдалевий. Дуже його люблю. Ой, якісь комахи. О! Угу. Що ще сказати? Сидимо, п'ємо каву, їм круасан, типу... Пік так! Якщо ви запитаєте у мене, яка моя улюблена пісня Селени Гомес, то це оця, не знаю, як вона називається. Ну, коротше, I needed to lose you to love me. This dancing was killing me softly. Знаєте? I needed to hate you to love me. На вечерю стейк. От що важливо. Стейк. Тільки що сталася найбільш імпульсивна покупка продуктів в моєму житті. Це просто капець. Такий набір. Мені здається, що Селена Гомес ніколи у своєму житті би нічого подібного не купила в свій холодильник. Хоча я колись бачила в інтернеті відео її холодильника, і він у неї дуже різноманітний. Постараюсь знайти. Тому цілком можливо, що Селена Гомес вночі під'їдає отаку рибу до пива в паприці. Свіжий багет з сільпо. База, я думаю, що стейком це буде дуже доречно вимокати. Червоний перчик. Я подумала, що це буде класно на гарнір, просто якісь овочі, і хочу відчути просто смак м'яса і овочі будуть. Тим'ян. Я не вмію готувати стейки взагалі. Нуль. Але я багато дивлюсь мастер-шефу, і це завжди тим'ян і розмарин. Розмарину, на жаль, не було, тому я взяла лише тим'ян і ще сушений часник і свіжий часник. Обов'язково. Це буде дуже доречно до стейку. Я просто дивлюсь дуже багато мастер-шефу. Якісь горішки. Сік лайма. До речі, про сік лайма. Я планувала випити текілу з лаймом. І я була впевнена, що в нашому сільпо є такі мініатюрки текіли, і, ну, типу, я спробую, скажу свої враження, тому що мені нема сенсу купувати величезну бутилку, і це дуже дорого. І нема мініатюрок. Нема, тому без текіли. Не те, щоб я дуже засмутилась, чесно кажучи, не знаю, я не фанат оцього всього алкоголю. Його величність стейк.
Ця штучка коштувала гривень 600. Сухе визрівання, це яловичина. Я хотіла вам розповісти історію про яловичину, про те, що я взагалі не сприймала яловичину до Львова, тому що просто в нашій сім'ї якось ніколи, це не було якби нормою їсти яловичину, тому яловичина для мене це щось дуже таке страшне було. І десь тільки рік тому я подружилась з яловичиною, зрозуміла, що це дуже смачне м'ясо, і я спокійно можу їсти яловичину. Наприклад, моя мама сушений лящ. Як ви думаєте, в Селени Гомес в холодильнику є таке? І ось такий рулетик з'явився в Сільпо, взяла спробувати. Ну, але ми сьогодні про стейк. Перчик. Я би сказала, що Селена Гомес щось знає. Домашні огірки, до речі, з Волині мамині. Селена Гомес таких немає. Це знаєте що? Це я скільки знімаю це відео, стільки я намагаюсь навчитись малювати стрілки, тому що я не вмію це робити. І я взагалі себе не відчуваю комфортно з таким макіяжем, чесно. Це закінчення цього дня. Зараз я буду змивати це все діло, душ, читати книжечку, в ліжечко. Я поставила собі софтбокс, щоб мене було краще видно, і накрила його сорочкою, щоб він так не світив сильно. Оце моя улюблена частина будь-яких днів. І свого дня, і дня, як Селена Гомес. Щось моя зачіска розпадається. Читаю зараз другу частину четвертого крила. Дуже пасивно читаю. Навіть половину не прочитала. Я, типу, прожила один день як Селена Гомес. Це було не дуже цікаво, якщо чесно. Це було якось не дуже активно, це було дуже по-домашньому, дуже якось Звичайно. <laughs> Але, в принципі, загалом мені сподобалось. Сподобалось. Файно. Обов'язково пишіть, як вам, що ви думаєте про такий формат. Мені буде цікаво почитати. І обов'язково пишіть, за ким наступним мені спостерігати, чий день мені прожити, кого будете писати найчастіше. Я прислухаюсь і проживу день як та людина. Але це має бути якась людина, яка дуже активна, яка постить в соціальних мережах, щоб я місяць знову ж таки не сиділа і не вишуковувала якісь найменші деталі. Тому, якщо маєте когось на думці, пишіть. Не знаю. Дивно, в мене якісь дивні відчуття. Чи щось з цього вийде. Я просто завжди, коли придумаю якісь це нові формати, мені ж мало просто знімати влоги, я хочу щось прикольненьке придумати. У мене кожного разу відчуття – це геніально. Це геніально, це будуть дивитись, це буде успішно, я класна. Але потім, коли я починаю це знімати, коли я починаю це монтувати, воно якось так, ну, не знаю. Дякую вам за ваш перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що тикаєте на ці відео, дякую, що ставите пальці вгору, дякую, що пишете коментарі. Це мене дуже підтримує, надихає і я рухаюсь завдяки вам. Величезна подяка кофі людям, які підтримують мій канал ще й гривниками. Ви дуже мені допомагаєте не зупинятись, ви мене надихаєте, ви мене мотивуєте, ви топ, продовжуйте, не зупиняйтесь, ви мені дуже потрібні і величезне вам дякую. Якщо хтось раптом хоче підтримати мене, мою творчість, мій канал, посилання на BuyMeACoffee є в описі під цим відео. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, ви розумієте, що зйомка цих відео, те, що я можу отак от просто у Львові ходити, гуляти, жити, знімати це відео, а ви можете їх дивитись, це все завдяки Збройним силам України. Тому я не знаю, як, типу, ще закликати, які мені слова добирати, щоб ви спускались в опис під відео, переходили за посиланням на банку і закидали хоча б по 20 гривень. Буде дуже класно, якщо ви так зробите. Дуже дякую кожному, хто не ігнорує і долучається до збору на банку моїй одногрупниці Іринці Пилипишиній. Ну і я не можу без своїх побажань, ті, які я говорю в кінці кожного відео, це не виняток. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36 і 6.